Вітаю, це новини за хвилину. Далі коротко про головне. Двоє поранених у Тернуватому. Ворог вдарив дроном по автівці цивільних. Чоловік у важкому стані, у жінки гостра реакція на стрес. Не лише терор, а й грабіж. Росіяни продовжують красти українське зерно. Вивозять його до Туреччини, Іраку та Сирії. Черговий вантаж помітили у Бердянську. А в Ростові-на-Дону незаконно засудили сім'ю з Мелітополя. Звинуватили нібито у підриві колаборантів. Чоловіку дали довічне, його матері та дружині 22 та 20 років ув'язнення. Родина також заявила про катування з боку росіян. Співали російські пісні, називали українців хохлами. Три подруги із Запоріжжя прославилися ворожим контентом. Яке покарання чекає на любительок російського, розкажемо у повному випуску. А тим часом у Запоріжжі відновлюють житло після обстрілів. Зараз благодійники допомагають жителям Тепличного. Селище постраждало від атаки дронів у січні цього року. Ну а ці правила в сучасних реаліях має знати кожен. Запоріжці вчилися надавати першу допомогу на тренінгу «Медицина катастроф». Більше вже у підсумкових випусках на часі.